Мир вам. В сьогоднішній проповіді хочу звернути увагу на тихе і мирне життя. Тихе мирне життя. Якщо задати людині чи людям запитання, чи хотіли би ви проживати тихе і мирне життя, я думаю, що багато людей сказали би так, я хочу проживати тихе і мирне життя. Коли ми задамо запитання, що потрібно робити для того, щоб провадити життя тихе і мирне, коли ми відкриємо Біблію, у Біблії ми знайдемо відповідь на це запитання. Що потрібно робити, щоб провадити життя тихе і мирне? Оця тиша і мир – це внутрішній, внутрішній стан людини. Коли людина, скажу так, тиха, тихий і серцем покірливий, тихий і серцем покірливий. Є таке визначення у Біблії – тихий і серцем покірливий. І мир. Ісус Христос, коли воскрес, явився учням своїм і сказав: «Мир вам». І сказав: «Мир свій я даю вам. Мир свій я даю вам». Це духовна річ. І Бог дає людині мир. Коли ми хочемо мати оці речі, тихість і мир, і задамо запитання, а як вчинити своє життя так, щоб мати оцю тихість і мати мир, провадити життя тихе і мирне, то Біблія дає відповідь. Відповідь записана на це запитання. Перше до Тимофія. Апостол Павло пише листа до Тимофія, учня Ісуса Христа. Друга глава. Апостол Павло говорить такі слова. «Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистості. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди». Що потрібно робити? Саме перше, щоб провадити життя тихе і мирне, потрібно молитися за всіх людей. Так говорить Свята Євангелія. Так говорить Бог через апостола Павла.
Молитися за всіх людей. Коли християнин слухняний Богові, і він робить так, як каже Бог, і молиться за всіх людей, за спасіння кожної душі. Є люди, які вже мають спасіння в Ісусі Христі. Ми також молимося і за тих, які мають оце спасіння, тому що ми на дорозі. І я за те, щоб люди і молилися за мене, так говорить Слово Боже, за всіх, молитися за всіх людей. Якщо хтось із віруючих, хто прикликає ім'я Господнє, не хоче молитися за когось, за когось чи в родині, за когось по сусідству чи на роботі, тому що є якась образа, якась обіда, хтось образив і є обіда на ту людину, і людина, християнин, не хоче молитися. Така річ, вона вже не буде являтися виконанням волі Божої, це вже не виконання волі Бога. І що втратить така людина? Що буде втрачати така людина? Буде втрачати оцей мир, Божий мир, мирне і тихе життя буде втрачати, якщо не буде виконувати то, що Бог говорить. Або говорить про те, щоб молитися за всіх людей. Якби нам не було важко молитися за всіх людей, Біблія учить молитися за всіх людей. Якщо я молюся за всіх людей, це оця річ буде показувати мій духовний стан. Чи можу я помолитися за всіх людей? За тих людей, які ще не з Господом, ми молимося і кажемо, просимо Бога за їхнє спасіння, щоб вони прийшли до Господа, щоб вони прийшли до пізнання правди, щоб і вони стали дітьми Божими, і щоб і вони служили Господу. Апостол Павло сказав був такі слова, коли цар Агріппа сказав, що ти хочеш, щоб і я став християнином, то апостол Павло сказав, та не тільки ти, але й всі, всі, хто там присутній, щоб і вони стали такими, як апостол Павло, щоб стали християнами, щоб стали віруючими людьми. Тому це важлива річ і нагадування Бога по відношенню нас, щоб ми молилися за всіх людей. Слово Боже нам говорить про те, щоб любити людей. Якщо я люблю людей, якщо я люблю Бога, я буду молитися за всіх людей.
Чинити благання, молитви, прохання, подяки за всіх людей. Наступне, про що говорить апостол Павло. За царів та за всіх, хто при владі. За царів. Не сказано за одного царя, а за інших не потрібно молитися. Біблія говорить молитися за всіх царів, за всіх, хто при владі. Це молитва за всіх людей, за всіх царів, за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити життя тихе і мирне, жити у всякій побожності та чистості. Що буде відбуватися тоді, коли ми слухняні Богові, і ми будемо робити так, як каже Бог, молитися за всіх людей, молитися за всіх царів, молитися за всіх, хто при владі, тоді, от тоді ми будемо провадити життя тихе і мирне. Благословіння Божі будуть на нас. Тому що той, хто виконує волю Бога, хто виконує заповіді Бога, на тому перебувають Божі благословіння. Така людина щаслива, радісна. Вона провадить життя тихе і мирне. Вона має оцей спокій в душі своїй. Бог нею задоволений, тою людиною, яка виконує волю Бога. Ось тоді людина буде провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистості. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові. Це добре і приємне Спасителеві нашому Богові. На це воля Бога. Що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Бо хоче, щоб кожна людина спаслась і прийшла до пізнання правди. Якщо людина, яка живе в цьому світі і чинить гріхи, живе гріховним життям, і каже такі слова: як я піду до Бога, я такий грішний. Хочу сказати, що знаючи Бога, пізнаючи Бога через Слово Боже і через досвід християнського життя, то хочу сказати, що Бог приймає кожну душу, кожну людину. Це підбадьорення для вас зі Слова Божого. Хто так думає? Хто думає, що як я піду до Бога, я такий грішний? Бог чекає на кожну людину.
Які би гріхи людина не чинила в світі, Бог чекає на кожну душу. Ми повинні розуміти і пам'ятати про те, що ми є творіння Боже. Людина не від мавпи походить, а людину створив Бог по образу і по подобі своїй. Д'явол іскажає людину гріхом, а Бог чекає на кожну душу, на кожну людину. Тому, хто так думає, що він такий грішний, як він піде до Бога, ідіть до Господа, не відкладайте. Не відкладайте, тому що Бог дає нам час, час життя тут на землі, час проходить дуже швидко. Звичайно, ми бачимо таких людей, де нанесений оцей удар зі сторони зла, і людини немає. І багато опізнюються, відкладаючи то, щоби прийти до Бога, тому не відкладайте. Не відкладайте, йдіть до Господа. Виконуйте волю Бога. І якщо ви будете чинити отак, як я прочитав в Біблії, я прочитав Боже Слово, і це Боже Слово пересказав вам, і я так чиню з Божою допомогою. Я молюся за всіх людей і за це, за це дякую Богові, що Бог дає мені силу розуміти, силу молитися за кожну душу, за кожну людину. Молитися за всіх царів, за всіх, хто при владі, тому що я хочу провадити життя тихе і мирне. Якщо я виконую волю Бога, це говорить про те, що я люблю Господа. Якщо ми будемо виконувати заповіді Божі, це буде плід того, що ми любимо Господа. Це дуже важлива річ. Це виконання першої заповіді. Возлюби Господа Бога твого всім серцем, всією душою, всім розумом твоїм. Возлюби, люби Бога. Виконуй волю Господа Творця, який дав життя. Господь дав нам життя, дає нам життя, дає нам наставлення. І я прочитав, що Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Як побажання, хочу сказати такі слова. Робіть так, як каже Бог. Робіть так, як каже Бог. Це стосується і мене. І мені потрібно робити так, як каже Бог. Щоби зробити щасливими, це була попередня проповідь, щоб зробити щасливими дороги свої, сказано, що потрібно робити. А тут Робіть так, як каже, каже Бог у Слові своєму, щоб провадити життя тихе і мирне. Бог говорить, як потрібно робити. І коли людина буде робити так, як каже Бог, людина буде провадити тихе і мирне життя. Нехай Бог допоможе нам, щоб ми були виконавцями заповідів Божих, щоб ми чинили так, як каже Бог у цьому місці Писання, щоб ми молилися за всіх людей, щоб ми молилися за всіх царів, за всіх, хто при владі, і тоді ми будемо провадити життя тихе і мирне. Я дякую Господу за слово нагадування, яке Бог дає нам. Біблія, ми можемо прирівняти Слово Боже як до світильника для нашої ноги. Біблія показує нам, як нам потрібно йти в нашому житті, в якому нам напрямку нам потрібно рухатись. Молитва. Молитва за всіх людей. І тоді життя буде тихе і мирне. Нехай Бог нам цьому допоможе, щоб ми виконали то, що Бог говорить до нас через це місце Писання, щоб наші серця були чисті. Коли ми будемо молитися за всіх людей, робити так, як каже Бог в Слові Божому, це буде плід також того, що серце чисте. Серце людини, яка молиться за всіх людей. Звичайно, чи, звичайно, буде чисте, але чи у всій мірі? Я розумію, якщо говорити про таку повноту чистоти серця, то я розумію, що ми ще на, на шляху, на шляху до, до більшого, більшого в Господі, до більшої і більшої чистоті, чистоти в Ісусі Христі. І Господь буде ще провадити, не знаю скільки, кому скільки Бог дасть життя, але Бог буде готувати, готувати нас до того, щоб наші серця ставали все чистіші і чистіші. Якщо я виконую те, що говорить Бог, то, звичайно, виконання говорить про чистоту. Чистоту чи в повному обсязі серця, можливо, не в повному обсязі, але виконання буде давати нам чистоту в наших серцях.
Нехай Господь веде нас в подальшому нашому житті. Нехай Бог дає мудрості, дає нам сили для виконання заповідей Божих, волі Божої. Я бажаю Божого благословіння для вас, для ваших дітей, для ваших родин. Слава Богу нашому Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.